А в тебе є мрії? Ось прям мрії-мрії.
В житті в мене дуже було багато мрій, і деякі в них вже здійснилися. Здійснилися, блін, не знаю, там правильним посилом в космос, правильно поставленою задачею. От, не знаю, я навчився втілювати мрії в життя. Так, вже здійснилися.
Більшість людей думають, що для досягнення мрії потрібні дуже великі кошти. Але насправді кошти приходять тоді, коли починається реалізація твоєї мрії. Ти їх просто знаходиш.
От, поділюсь своєю, друзі, практикою. Наприклад, захотілося мені там поїхати на якусь подорож. Люди що роблять? Вони в основному так: це дуже дорого, а не знаю, чи вийде, не вийде. Типа, ну, це все, що вони здійснили для своєї мрії. А коли людина відкриє мінімум, типа, Google, загуглить, а скільки б коштувала ця подорож, а які варіанти є, а де можна зупинитися, і вона починає притягувати, вже робити якісь дії до своєї мрії, то, блін, в 99% вона по-любому здійсниться. Що думаєш по цьому поводу?
Так, саме так.
Друзі, кому треба гарну консультацію по психології, лишаю отут сторіночку Світланки, типу, під цим відео. Звертайтесь, всім тепла або холоду.